О, так що їду сьогодні. Їду, напевне, туди, де вчора був. Там ще є роботи трохи. Це скільки оленів. Їх раз, два, три, шість штук. Один такий рогатий білий. Їхній вождь. А решта маленькі. Бачите, що вони їдять, цікаво? Траву якусь ходять. Чорниці точно не їдять. Ми попробуємо вийти до них. Вода. Я в тапочках. Іди сюди до мене. Ходи. Ходи, тобі дам чорнички. Які красені, так? Бачите, вони ніби бояться. Ніби не бояться, ніби бояться. <laughs> Поставали і дивляться. Ладно. Все, вже тут бус з тайчиками, вже бачу кругом по лісі тайчики. Там один, там один, там один. Вже висадився тут десант. Вже чешуть тут чорничку. О, там вон, бачу, стоїть курточка вже. А я тут збирав якраз перший день. Я тут їм трохи підчесав. О, тут вже курточка, о, там вони взагалі розсадилися всюди, бляха, тут в мене така чорничка була класна. Дивися, і вони чешуть мені тут, йолки-палки. Я собі думав, то лишу на потім, а вони О, вони собі тут зайшли, бляха. Все, вичешуть мою чорничку. І буду мати що збирати. Так, капець з тими тайчиками. Доброго ранку всім. Сьогодні гарна погода і знову чорничка. Сьогодні тут подивлюся, що на зрубах робиться в цікавих місцях. Бо тайчики вже кругом тут чешуть. Ще пару днів і вже не буде тут що робити. Треба буде їхати шукати знову. Гляну я. Там далі під лісом має бути чорничка. О, дивіться, яка тут гарна. Груба така. Так. Такий цікавий зруб. Бачите? Поки що не дуже. Я щось не туди зайшов. Я хочу туди зайти. Там я бачу багато чорниць. Трава одна, бачите? Такий газончик. О, а вон там. А вон там. Чорничний березовий ліс. Там повно ягоди. Ну трошки треба звідтам потім йти. Виходити з відром. Але тут гарна дорога. Травичка рівненька. Зруб не є такий важкий, можна йти. Просто як сюди дійдуть скоро тайці, то все. Тут же можна забути про ту полянку. Ух ти, а тут що таке? Дивіться. Зараз вам покажу щось. А що то з каміння таке виложено? Ха-ха. Бачите, яка з каміння виложена полоса? Що це означає? В ту сторону. І тут воно так іде, і все. А дивіться, тут чорниця починається, яка гарна вже. Тут вже починається чорничка. Тут трохи будемо тут збирати.
Трохи буду збирати тою. Потім, коли надоїсть, поміняю собі другу. Буду так міняти грибінки. <laughs> Це і легше. Від неї руки так не болять, як від тамтої. Але тамтої зато швидше. Не збереш. Тут нормальна чорничка. Ось я так звітом прийшов сюди вниз, до цього такого лісу, що я коли збирав морошку, пам'ятаєте, я вам показував, що я тут знайшов такий чорничник. Я тут з краю позбирав трохи, одне відро назбирав, але довго збирав, бо по телефону ще говорив, коротше.
Тут така вона не дуже. Там далі вона густіша була. Я ще туди не дійшов. Поки що тут збираю ще. Мушка тут кусається і комарі зараз. А я забув намазатися. Вони мене вже так скусали. Придеться потерпіти годинку. Така тут чорничка. Не дуже, не дуже. Сонце світить і її не видно на тих листочків. Так, це відерко повне у нас. Повне повнюще. Навіть тепер то збирати. Ну що, два відерка є. Два відерка є. То назбирав повне, ніс туди зачепив за пеньок, вдарив і той горбок весь розсипався мені, капець. Трохи позбирав. Тепер саме основне. Саме основне це вийти. Вон туди, до того вітряка. Трошки під гору. Та, я бачу, що я поки вийду з тими відрами двома, я більше сюди не вернуся. Вже я махав сюди йти. Ліпше десь там буду лазити, потрошки збирати. Ну що, пішли. О! Ще якби та чорниця була по 2 євро, то можна було йти за одну ходку 50 євро виніс. То що таке? А тут, блін, виходить по євро. Євро 10, євро 20, 25 євро. Та ну, хай сюди тайці йдуть збирати. Їм підходить така ціна, хай збирають. Ми все рівно знайдемо, де краща ціна і здамо дорожче. Так. А то зараз пройти. Головне такий зрубчик, щоб не зашпортатися і не впасти з тими відрами. От що саме основне. Ой. Так.
Ой, ой. Так, рів з водою. Треба пройти. Опа! Є! Так. Так, так, так. Фу-фу-фу. Ага. Ну, тут ще по дорозі побачив гарні кущики. Зупинився позбирати. Якраз зараз дозбираю то повне відерко, що розсипалося той горбочок. Дивіться, яка тут груба ягодка. Груба ягодка. Ага. Так, дивіться, повна грибіночка. Така груба, гарна. Мені здається, що тут на зрубі скоріше назбираєш, ніж там в тому лісі дрібна. А тут така грубенька. І солодка, до речі. Руки всі в чорниці. Зуби в чорниці. Треба вітамінчиками запасатися на зиму. Добре, йду далі. Дивіться, які гриби. Капець. Що це за такі гриби? Вау. Ого. Як пахнуть. Як гриб пахне. Ось такі класні грибочки. Так, ще трошки і дорога. Все, я прийшов нарешті. Я нарешті прийшов. Треба виставити ящики тут. Тут пересипаю собі. Фу. Висиплю тих два відра і піду далі, ні? 25 кг. Є.